Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати візерунок із дуг на папері в клітиночку. Бачите, в мене ось тут є зразок. Ось в кінці цієї клітиночки ставимо крапочку і починаємо округляти нашу дужечку. Діти, дужечка буде розтягнута на дві клітиночки. Від цієї точечки від, відрахуємо ще одну клітиночку і теж, теж поставимо точечку. А тепер із оцієї точечки ведемо лінію вверх, потім опускаємося вниз. Бачите, і в нас яка отрималась дужечка. Знову із цього кінця клітиночки ведемо дужечку вверх. А тепер її опускаємо вниз. Бачите, як гарно виходить? Тепер знову вверх, вниз, вверх до верхньої клітинки і вниз. Знову вверх і вниз, вверх і вниз. Бачите? Нагадує хвильку, да? Так, вверх, вниз. Всі правильно держите олівчик? Правильно, двома пальчиками і третім піддержуємо. Знову ведемо вверх і опускаємося вниз. Вверх і вниз. І закінчили. Працюйте, дітки.